Місцеве самоврядування у партнерстві з агробізнесом врятує село, переконані учасники зібрання, яке днями проходило у Феодосії. Там обговорювали концепцію розвитку сільських територій. Її розробила Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад разом із профспілкою А П К. Тож про варіанти порятунку українського села далі у рубриці «Рідне село».
Сільські голови б'ють на сполох. Через відсутність роботи село потроху порожніє. Землю орендують крупні агрохолдинги, а жителі від'їжджають на заробітки у великі міста або за кордон. Їх земельні паї залишаються покинуті на призволяще заростати бур'янами. Близько двадцяти відсотків пайових земель нині не використовуються, бо їх господарі давно проживають у місті. Ситуація потребує негайного втручання.
Сьогодні стоїть питання дуже важке економічного розвитку подальше наших населених пунктів. І ми тут недаром сюди приїхали на президію, на конференцію профспілок України. От. Тому що ми хочемо і бачимо, що спільними зусиллями можемо щось допомогти в цьому плані в вирішенні цієї нагальної проблеми подальшого розвитку українського села.
Нова концепція розвитку села, розроблена профспілками та асоціацією, базується на партнерстві товаровиробників із сільськими радами. Соціальні угоди – механізм, за допомогою якого і земля не пустуватиме, і сільські бюджети одержать додаткові кошти.
Мы много делаем сейчас для того, чтобы просто на своем э, уровне, скажем, пользуясь своими возможностями, оказать всяческую помощь вот жителям села. Мы оказываем юридическую помощь, чтобы э, люди ощутили заботу о себе.
Договір укладається на один рік. За угодою представники бізнесу повинні сплачувати від сорока до ста тридцяти гривень з гектару землі на соціальний, економічний, культурний та екологічний розвиток села.
Треба, щоб агрохолдинги з тих здобутків, які вони мають, вони вкладали кошти в розвиток сільських територій.
Цього року лише у Вінницькій області підписано майже три тисячі таких угод на шістдесят мільйонів гривень. І половина цієї суми вже надійшла до місцевих бюджетів сільських територій.
Дуже вчасно Центральний комітет профспілки разом з Асоціацією сільських селищних рад якраз підняли це питання на всеукраїнське обговорення, яке сьогодні щойно проходить. Ми в Вінницькій області надзвичайно багато зробили в цьому напрямку, в плані підписання, укладання соціальних угод між, між товаровиробником і територією, по суті, в ім'я людей, які живуть на цій території.
Кошти пішли на реконструкцію лікарських амбулаторій, ремонт доріг, шкіл, дитячих садків, водопроводів, будинків культури та церкви. А відтак і кількість жителів у цих селах зросла.
Чому їдуть? Тому що там створені умови. Там сьогодні вирішені питання медичні, культурні, фіз... спортивні.
Звичайно, плата для кожного аграрія різна, адже в угоді враховується і якість землі, і кількість врожаю, і кліматичні умови регіону, і спроможність товаровиробника виплачувати певну кількість коштів.